Вітаю! Кожен день ми робимо це десятки разів, прикладаємо картку до термінала. Але чи хтось задумувався, що там насправді відбувається за лаштунками? От сьогодні ми зазирнемо у світ наших щоденних фінансових інструментів. Поговоримо про поточні рахунки та платіжні картки. Бо, знаєте, розбиратись у тому, як працюють власні гроші, це вже не просто корисно, це, ну, абсолютно необхідно. І от, цей простий дотик, пік, і все, оплачено. Здається, наче магія, правда? Але за цією секундою стоїть величезна, складна система, справжня фінансова машина. То що ж це за система і як вона працює? Давайте розбиратись, що ж там відбувається під капотом. Так от, за кожною карткою стоїть її, скажімо так, командний центр, і це поточний рахунок. Це не просто рядок із цифрами в додатку банку, це, по суті, наш особистий фінансовий помічник. Такий собі менеджер, що працює цілодобово, без вихідних, приймає зарплату, оплачує покупки. І саме цей помічник, цей поточний рахунок і є тим двигуном, що змушує всі наші гроші рухатись. Він, по суті, виконує чотири основні завдання. І саме вони роблять наше фінансове життя таким, знаєте, простим і зручним. Давайте подивимось, що це за завдання. Ну, по-перше, він приймає гроші. Зарплата, переказ від друга, гонорар – все це падає саме сюди. По-друге, він виконує наші команди. Тобто ми кажемо зняти готівку, він виконує. Приказати гроші, будь ласка. Третій пункт, до речі, досить цікавий. Банк, виявляється, може використовувати наші гроші для своїх операцій, наприклад, видавати кредити. Але важливо розуміти, що наші кошти завжди доступні для нас, от просто в будь-який момент. І четверте – це відсотки та комісії. Поточний рахунок – це не про заробіток, великих відсотків тут не буде, навпаки, банк може брати невелику плату за обслуговування.
Гаразд, з тим, що робить рахунок, наче розібрались. Тепер давайте про те, як він це робить, і, що ще важливіше, про ті речі, які треба знати, щоб бути впевненим у безпеці своїх грошей.
Бо окрім оцих базових функцій є ще три, скажімо, три кити, на яких тримається зручність і безпека нашого рахунку. Мова піде про валюту, про захист коштів і, знову ж таки, про відсотки. Так, так, і що ми тут маємо? Перше – це гнучкість. Рахунок можна відкрити не тільки в гривні, але й в доларах чи євро. Це дуже зручно. Друге, і, мабуть, найважливіше – це безпека. Гроші на рахунку застраховані державою. Це прям супер важливо. І третє – це, скажімо так, реалістичний погляд на речі. Поточний рахунок – це не інструмент для примноження грошей. Це швидше надійний сейф і гаманець в одному. А для заробітку є інші інструменти, наприклад, депозити.
А ось і вона, та сама гарантія безпеки – двісті тисяч гривень. Цю цифру варто просто запам'ятати. Це як персональний фінансовий рятувальний круг. Якщо з банком, не дай Боже, щось станеться, саме цю суму держава гарантовано поверне. І це, погодьтесь, додає спокою. Гаразд, з рахунком, тобто з нашим командним центром, розібрались. Тепер давайте повернемось до ключа від цього центру. До картки. Бо це ж не просто пластик, правда? Це такий собі пульт дистанційного керування нашими грошима. Зазвичай, коли ми відкриваємо рахунок, банк одразу ж видає нам картку. І це логічно, бо саме вона робить доступ до грошей миттєвим і зручним. Покупки в супермаркеті, замовлення піци онлайн, зняття готівки в банкоматі – все це завдяки цьому маленькому шматочку пластику. Але картки бувають різні. І тут важливо не плутатись. Дебетова картка – це, по суті, електронний гаманець. Там лежать власні гроші і витратити можна тільки те, що є. Все просто. А от кредитна картка – це вже трошки інша історія. Це гроші банку, які він дає в борг до певного ліміту. Такий собі фінансовий друг, готовий позичити до зарплати. І, до речі, зараз є багато комбінованих карток, де є і власні кошти, і кредитний ліміт.
Ну що, а тепер найцікавіше. Давайте подивимося на картку під мікроскопом. Розберемо її, так би мовити, на запчастини. Бо всі ці цифри, символи, чіпи, вони ж не просто так там. Кожен елемент має своє значення.
Серйозно, тут кожен міліметр продуманий. Це такий собі маленький шедевр технологій, який ми носимо в кишені. Все для нашої зручності і, звісно, безпеки. Так, поїхали. Номер картки. Ці шістнадцять цифр не випадкові. Перші шість ідентифікують банк, а решта – це вже унікальний номер нашого рахунку. Далі ім'я та прізвища. Іменна картка – це додатковий рівень безпеки, особливо якщо розраховуватися десь за кордоном. Термін дії – тут все зрозуміло. Картка працює до останнього дня вказаного місяця. Далі ось цей золотистий квадратик – чіп. Він набагато безпечніший за стару магнітну смугу. А логотип Visa, MasterCard показує, до якої платіжної системи належить картка. І нарешті мій улюблений значок, схожий на хвильки. Це ен еф сі, або безконтактна оплата. Саме завдяки йому ми можемо платити тим самим пік, ну чим не магія. Окей, ми розібрали інструменти, якими користуємося прямо зараз, щодня. Але ж світ не стоїть на місці. Куди все це рухається? Чи справді на нас чекає майбутнє, де звичайний гаманець з готівкою можна буде побачити тільки в музеї? Погляньте, як сильно змінилися наші звички в Україні. Просто спробуйте пригадати, як ми платили за покупки, скажімо, років десять тому. І як ми робимо це зараз. Це ж просто небо і земля.
Ось подивіться на ці стовпчики. У дві тисячі десятому році розрахуватися карткою було, ну, скоріше винятком, ніж правилом. А сьогодні? Сьогодні ми дивуємось, коли десь не приймають картку. Ми стрімко рухаємось у бік безготівкового суспільства. І цей тренд, схоже, вже не зупинити.
Тож який висновок? А висновок простий. Розуміти, як працюють рахунки і картки, це сьогодні не просто якась фінансова грамотність для обраних, це базова навичка, це наша впевненість, наша безпека і, зрештою, наша свобода в цьому цифровому світі.
І наостанок давайте трохи пофантазуємо. Як виглядає оплата покупок через, скажімо, десять років? Це все ще будуть пластикові картки? Чи, може, ми будемо розраховуватися поглядом, відбитком пальця, чи просто думкою? Цікаво, правда? Майбутнє точно буде дивовижним.